Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Офіційний Київ очікує на мільярдні надходження із заморожених активів Р Ф. Польща, США та країни Балтії розпочали військові навчання. Сьогодні, восьмого травня, Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Цьогоріч офіційно на рівні закону державне свято було встановлено двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року Верховною Радою України замість Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'ятого травня, яке припадало в один день з Радянським днем перемоги.
Проект Закону про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Для України Друга світова війна була найбільш тяжкою серед країн Радянського Союзу та Європи, кажуть історики, адже саме на нашій території відбувалися одні з найзапекліших боїв усієї війни.
За триста сімнадцять Рішення прийнято.
Ми зазнали найбільших людських втрат і збитків, нанесених містам і селам. Загалом у війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років загинуло за різними підрахунками від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей, серед них близько дев'ять мільйонів українців. Сьогодні Україна знову бореться за мир в Європі і у світі. Умовою для цього є перемога над рашизмом.
Сьогодні, в День пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли, ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І подія середини двадцятого століття станеться знову і увійде в історію двадцять першого століття, історію спільної перемоги над російським злом.
Сьогодні Росія знову атакувала Україну. Ворог випустив по нашій території п'ятдесят п'ять ракет різних типів та двадцять один ударний дрон. п'ятдесят дев'ять ворожих повітряних цілей вдалося знищити. Агресор цілив по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській областях.
Ми всі думали, що після уроків Другої світової війни зло більше не відродиться, що світ більше не знатиме, що таке бомбардування і атаки, окупація та депортація, катування і вбивства. Проте ми знаємо і боремося. Боремося з російським злом, яке відродилось і набуло ще більшої жорстокості, ще більшого прагнення до поневолення, ще більшого прагнення до знищення.
Вже влітку Україна може отримати два-три мільярда євро з прибутку від заморожених російських активів у бельгійській фінансовій компанії «Євроклір». Найближчими тижнями «Євроклір» прийме рішення про конфіскацію вісімдесяти семи — вісімдесяти дев'яти відсотків доходів від заморожених російських активів, повідомила очільниця бельгійського депозитарію. З початку повномасштабної війни Росії проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року країни джі сім заморозили близько трьохсот мільярдів євро російських валютних резервів. При цьому близько двісті вісім мільярдів євро знаходиться в Євросоюзі, здебільшого саме на рахунках Євроклір.
Рішення має бути ухвалене найближчими тижнями. Сума перебуватиме в інтервалі між вісімдесят сім відсотків і вісімдесят дев'ять відсотків від усіх доходів від російських активів після сплати податків.
Польща, США та країни Балтії розпочали військові навчання «Зоряний лицар двадцять чотири». Вони спрямовані на розширення інтеграції систем протиповітряної і протиракетної оборони та розбудову архітектури командування і управління в повітряному просторі. Передбачається інтеграція багатонаціональних сил і засобів за сценаріями реальних навчань і віртуальної візуалізації у режимі реального часу, повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. У процесі планування та виконання завдань ключову роль відіграють групи авіаційних операцій та Центру повітряних операцій. Вони систематично здійснюють заходи, спрямовані на посилення оперативних можливостей та зміцнення міжособистісних зв'язків персоналу. Інтеграція систем П П О та ПРО дозволить ефективніше реагувати на повітряні загрози, включаючи і ракетні. Компанія заявила, що відкликає свою вакцину AstraZeneca проти ковід дев'ятнадцять у всьому світі через ринкові причини та заміну її оновленими вакцинами проти нових варіантів, визнавши, що вона може викликати серйозні побічні ефекти, зокрема утворення тромбів і низький рівень тромбоцитів у крові. Під час розгляду групового позову у Верховному суді Британії фармацевтична компанія визнала, що вакцина може викликати серйозні побічні ефекти. Нагадаємо, Велика Британія була першою країною у світі, яка схвалила вакцину AstraZeneca від коронавірусу. Однак після схвалення було вирішено ввести обмеження для пацієнтів віком до сорока років через особливий ризик утворення тромбів.